Копаємо по війні, і тут не дуже не видно, що тут були позиції, і ми б навіть не знали. Але камрад знайшов капсулу часу. Знайшов, на жаль, ми тоді не знімали, знайшов таку, як гільзу, не гільзу. І там була записка. Записка була від сучасного камрада Івана, який каже, що якщо ви знайшли цю записку, це капсула часу, я знайшов це місце. Тут було багато знахідок по Першій світовій війні. Була написана фамілія, потім була викреслена та фамілія, друзі. І ми прийшли сюди <clears throat> для того, щоб тут походити. І ось перший сигнал. І я не знаю, по війні це чи ні. От дивіться. Але похоже, ну, я думав, що це гільза, але бачите, що тут точно не гільза. Зараз ми глянемо і будемо бачити, що це таке. Ой, великий предмет. Не знаю, слухайте, свисток. А може і не свисток. Патина просто вражаюча. Дивіться, яка патина. Так, а ну ми гарно, щоб сонце не засвічувало вам. Патина просто бомба. Ну, але я думаю, що це та, що це... Блін, свисток. Зараз я почищу, бо тут... Зараз почищу і покажу вам, що це таке є. Але я, ну, схоже мені на свисток. Але чи це свисток, чи ні, зараз ми з вами разом побачимо. Друзі, я не знаю, помагайте мені. А ну, ось з такої ямки вискочила, що це таке? Ну, я думав свисток, але ну, не виглядає на свисток. Та й, ну, мені похоже взагалі на гармату, знаєте, пушка така, гармата. Ось, друзі, ось такий великий предмет. З почином, як то кажуть, з почином, тому що це перша знахідка. І ми йдемо далі. Так, бачите, такий мінімальний сигнальчик. Але точно є метал, правда? Бо в мене буває, що...
Ні, 94.
В мене буває поміха на цей, на...
90, 91.
А глибоко чи не знаєш?
Та щось таке або маленьке, типу, знаєш, і не глибоко, або щось більше і глибоко.
Ну, давай. О, ні, що зверху.
А, ну, знаєш, цей. Як він? Шрапнелька маленька може бути. Давай я підкопну.
Є, і щось срібло. Срібло.
Так?
Дивись. Диви, отут. От. От. О, бач. Бачиш?
Угу.
Що то може бути? Ну, але срібло, правда?
А, точно.
Клас! Кольцо, та? Срібне колечко.
Ой, взагалі красиво.
Срібне колечко. Дивись, Тут якісь надписи, та?
Є цей. Вон, рік. Один, другий. Але то не срібло.
Як не срібло? Та срібло.
Та ні, по вазі чую, не срібло.
Ну, воно просто тонке.
Так, друзі, а ні, не срібло. Це алюміній, блін. Але пише 1914, блін, був алюміній в 14-му. Це точно є цей, це точно Перша світова війна.
Та тут німецький хрест той. Бачиш?
14 і 17.
Мальтійський, чи як він називається?
14 і 17. Дивись, 1914.
Ну то Перша світова.
Хрест і 17. Слухай, але мені здається, що ну, і повний, бачиш, без втрат.
Гарний цей.
Єдине, що навіть без тріщин.
Тут не. Але ні, ми ж не копали.
Ми не копали його, ми точно не копали, ми пінпойнтером.
Ну так. У мене таке враження, як від лопати, знаєш?
Що лопатою зарядив, так?
Так.
Ні, не лопатою. Ну, не лопатою. Так, друзі, ну, не знаю, але точно знаю, що це Перша світова, ну, тому що <laughs> роки Першої світової і на позиціях. Я думаю, ну, цікава знахідка. Такого я ще не знаходив, друзі. А я подумав спочатку, ну, що це щось таке, бляха, не знаю, тампільєри, знаєш, оцей хрест побачив і так мені
Це мальтійський хрест.
Мальтійський хрест. Друзі, а ось така, знаходили ви щось схоже? Ну, клас.
Ну все.
Ну, клас, знахідка просто радує, блін.
Ваня не обманув.
Красота. Ваня, Іван не обманув, слухайте, Іван не обманув. Крутезна знахідка.
Тепер вже точно все.
Блін, круть. Так, друзі, є ще один сигнальчик. І зараз тут попробуємо піном, що ж тут у нас є. Щось є. Але, друзі, як завжди, отут, як завжди, знаєте що?
Це маленьке.
Не маленьке, але закон подлості.
З двох сторін. Та давай рубану.
Закон подлості, давай. Як завжди.
Ого, що це?
Закон подлості.
Корняка, бля.
Головне, не по знахідці не влупи. Хоча там може бути, блін, корок. Так буває, знаєте, деколи.
Ні, ну ліпше, як то кажуть.
Так.
Ну, я вже там. Чекай.
Може, його підніми? О, все.
А, все нормально. Собі руку, якщо що.
Так. Вже не заважає. Ах. Опа, і поїхали. Блін. Досить глибоко, бачиш, треба було ж.
Може, давай підкупну?
Ні, він же вот тут. Все.
Є щось?
Щось є, але не можу поняти. А от є.
А давай підкупну.
Тихо, тихо, є, бронза, бронза, бронза.
О, якась зелень.
Бронза. От, бачиш?
Не патрон розірваний.
Ні.
О, хрест!
Та ні.
Та я тобі базар.
Хрест. Та, друзі, хрест, дивись, хрест.
Нагорода? Вон кольцо є, кольцо.
Та ні.
Вот кольцо.
Клас.
Ну, типа як на це вішалось.
Клас. Я перший раз таку знаходжу.
А ну протри, дай, протри.
Ну, протри, але акуратно, бо тут патина. Акуратно, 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 може навіть.
Який? Австрійський? Та ні, я не буду терти, хоч сам.
Та і я не хочу терти, друзі, краще вдома. А ну зараз я попробую легенько його, щоб вам показати, що ж не зробиш заради підписників, знаєш. Зараз, хвилиночку.
То він який? Що, бронза чи цинк?
Точно бронза, дивись, яка патина.
Ага, нічого.
Але цікаво, чи тут щось є.
О, так краще видно.
Але дивись, яка патина просто, блін.
Інтересно, що там намальовано в центрі.
Та зараз будемо бачити.
А ну так попробуй пальцем чуть.
Та ні, пальцем не виходить.
Ні? <laughs> Ще більше загрязнеш, так?
Зараз, та ми зараз будемо бачити.
Чуєш, а колечко рухається чи ні?
Я ще не знаю. Думаю, що ні, воно врослося.
Припаялось?
Ну от. Але бомба, блін.
Ну я не знаю навіть, я не бачив таких. Бачив цинкові хрести. А бронзових ж не викопував ще.
Ну тут нема, отут є якийсь надпис. Дивіться, яка красота. Хочу вам похвалитися, знаєте. Сьогодні крутезна знахідка.
Сьогодні не сокири.
Сьогодні не сокири, та сьогодні копаємо по першій. Ну, але ти теж не говорив наперед. Ми тільки-тільки почали копати.
Ну, по крайній мірі зараз не сокири.
Зараз не сокира, але може бути сокира. Але такий хрест, такий хрест. Відзнака, крутезна відзнака. А я знаходив вже медальки. Хрестів ще не знаходив ось цих воєнних. Це перший мій військовий хрест. Друзі, займе почесне місце серед моєї колекції. Колечко прикипіло, не зможу його та й не буду, знаєте. Ось така цікава річ. Почистив як міг, щоб вам показати, друзі. Надписів неможливо прочитати. Дома вже почищу і, можливо, відзнімлю і вставлю в наступні відео, друзі. Дякую, дякую, що дивитесь і радієте разом зі мною. Покликав мене камрад, каже, є сигнал і щось же є цікаве. Що тут? Так, а що це?
Інтрига!
Інтрига.
Даю право тобі розпечатати.
А що це?
Хе-хе, я не скажу.
УПА? Це ж кокарда УПА, ні?
Ну, розпаковуй.
Січові стрільці.
<laughs>
Ну, це капен.
Все набагато проще.
Це капен, капен, капен.
Простіше.
Це, друзі, капен. А що таке капен? От загалом?
Та то на кепі ті ж вони ж вішали собі.
Це як значок, правильно?
Та, ти значить.
Капен. А ну зараз я почищу його і вам попробую показати. А мені здається, що тут є якийсь рисунок, правда? Вон точно є щось.
Та по-любому є, що ти.
Так, зараз почищу і вам покажу. Слухай, ну вітаю!
Ну давай прочищ.
Вітаю! Друзі, ось такий капан. Тут є букви.
Я не хочу терти, щоб не вгробити знахідку камрада. Можливо, якщо він мені доручить, я її вдома відреставрую. Ну, попробую почистити і нанести патину. Ось такий Франц Йосип, друзі.
Франц Йосиф.
Ось такий. Франц Йосип — це Австро-Венгрія, Австрійська імперія. І отак, я недавно мені на очі попав Франц Йосип, Гітлер і Путін. І хтось підвів лінію, що вони... Ну, бо для мене Франц Йосип це був якийсь незрозумілий, треба буде про нього почитати. Але мені здається, що він також був диктатор і завойовник. Ну, це ж Перша світова, він ж розпочав Першу світову.
Голочки немає.
Голочки немає, але є, та, дивіться, але є, зажимчики є.
Зажимчики, ну ті, не зажимчики, а підійдуть.
Слухайте, ну це вже третя, четверта, чи третя, третя. Ні, четверта.
А монетки ні одної.
Четверта, це свисток, це вже четверта знахідка, бляха, по позиціям.
Але дивись, монет нема.
І дивіться, ось така, ну, от це не окоп, ну, а може, бачите, ось такий рельєф. Ось такий рельєф.
Я думаю, що вони сюди спускалися аж до цього. Водичку.
Ось такий рельєф, такий, ну, але ну, це точно не окоп, але, можливо, вони використовували як якусь захисну споруду, чи що, ну.
Я за водою ходив вон до річки.
Ну, о, на сонечко дивись, як гарно видно капає на сонечко. Ти прикол, думали, що гільза, і почали цей, от така ямка. Ну, ви бачите, яка ямка. І дивіться, я вже хотів викидувати, от реально, я пікав піном і показалося. Нам здається, що це колечко якесь середньовічне. Зараз ми його розсей. Ну, от бачите, щось таке не... Ну, ні, не колечко.
Ні? А що?
Ну, не знаю.
Давай.
Якась така.
Ну, бронзяшка, та?
Ну, та, зараз почистимо.
А, знаєш що, то мідний дріт скручений, напевно.
Мідний дріт скручений, та.
Але бляха, дивись, як виглядало. Отак от як тут.
Я думав, що маленьке колечко таке, ну, воно так показався такий щиток, бляха.
Я теж? Ну та. Ай! Ну буває, буває.
А ну, покажи. Ось такий.
Буває.
Та, але вдумали, що колечко. Ну, блін. Ну, що. І таке буває. Поки я біг, камрад викопав, дивіться. Просто, блін, ще одна нагорода, блін. І це, напевно, срібний хрест.
Срібло, вон біле все.
І...
Дивись, як, дивись.
Та ти що?
О. Блін, ще руки трясуться.
Та ти що? Так. Блін, друзі.
Так, значить, нічого не протирати, так мені і віддати.
Друзі, просто бомба. Просто. Блін.
Круто.
Тут теж цифри є.
Чуєш, я вже можу йти додому.
Тут теж є цифри. Бляха, хрест.
Чемпіон? Хто чемпіон?
Але Ваня чемпіон, бляха.
Ваня респект, а не чемпіон.
Але тут нема кольця, бачиш?
Ваня лузер, бо він не знайшов.
Слухайте, я хоч ту землю викину.
Ну давай витряси.
Але краса, бляха.
Може там ще є закрутка?
Блін, дивись.
Ні.
Та ти що? Друзі, просто бомба.
Поломано, напевно.
Ну покажи.
Ну, чекай, подивлюсь.
Просто бомба. Срібний хрест.
Ну, та, вон зелень. А ні, щось вон просвіщається, вон мідь.
А ну зараз глянемо. Або посріблений.
Не знаю. Ну, закрутки нема там тут. Але щось вона така вигнута.
Ну, то може хтось про. Але дивись, блін.
Диви, чого вона така вигнута? На груді не понесеш так?
Друзі, а ну підкажіть.
Ну, чекай, тут трошки.
А, це не тим боком, воно іншим боком є.
О, ще воно такі цифри є.
Та цифри кажуть 1809, 1018. Один. 9.
1018 і 9. То що тут? То що, нагорода до чогось присвячена?
Та, напевно, щось австрійське. Ну просто теж мальтійський хрест.
Ні, то... Ну. Отакі похожі, до речі, як в тебе на цьому.
Та, як в мене на кульці.
Та?
Просто, друзі. Ну, емоції зашкалюють, знаєте, от це ми не копали. Ну, я, напевне, останній раз там в Пісках, <laughs> останній раз знаходив, та ні, не будемо вирізати.
<laughs> Виріжемо. <laughs>
Останній раз знаходили ліс, і там багато було по війні, але там ліс по війні, було таких два місця. А тут, ну, от бачите, вискакують трохи гільзи, чорні, та.
Чорні щось, до речі.
І в принципі, от вже скільки предметів, і таке враження, що тут не дуже Ваня або ходив, можливо, з тьоркою якоюсь, якимось клоном, або...
Або може, та, може прибор. Ну, але такий, ну, чим хочеш, хапнеш.
Ну, а як було?
Та ще прикольно. 93. Посріблений, так?
Я не знаю. Ну, треба...
Ну я отут бачу цей. Бачив, як перевертав, викресав десь. Чекай, з одної сторони. Отут, от, о. Бачиш?
Ну, то може на чомусь була? На чому, знаєш, стояла і від нього.
А.
Ну,
Та хай підкажуть. Ну я думаю, нагорода, скоріше за все.
побачимо, так, підкажіть. Нагорода точно. Ай, друзі, ехо війни. Ось такі. Тут всіяно таким відстрілом. Ну, небагато є цілих, але цей цілий, бачите, чорна гільза, це вже, напевно, кінець війни. Вже латуні не було і робили гільзи чорні. Друзі, і тепер ти по-іншому, коли чуєш слово, ну, саме поняття ехо війни, воно по-іншому перегукується всередині, знаєте. А я копаю вже давно, і ми викопували, ніколи не задумувався, що люди відчували, коли ховалися в лісах. Та й загалом війна, вона була на картинці, вона була в книжці, друзі. А зараз ми переживаємо війну. Дуже багато відсіву, дуже багато відстрілу. От таких гільз тут просто. Дивіться, яка тут місцина.
Ось таких гільз і патронів тут просто вкрито. Ось, можливо, тут був якийсь штаб чи ще щось. Тому що, ну, ви бачили по знахідках, що тут досить багато знахідок. Чорна гільза. Можу пояснити тільки це тим, що закінчувався метал і робили чорні. Можливо, є якась інша версія. Можете пояснити і написати в коментарях. Це збережене життя. Знаєте, от патрон, невистрілений патрон – це збережене життя. Тому що тут дуже багато, мабуть, полягло людей від оцих куль. Бачите, от желізна гільза, ну і желізний стержень. Ось цей патрон желізний. Цікава місцина, знаєте, тут така атмосфера, а хлопці вон копають, я собі присів і так думаю, слухайте, цікаво, що ж тут робилося в 17-х роках. Це Австро-Венгрія, це були австріяки, які тут стояли. Ну, бо по відзнаках, а може і росіяни, не знаю. Тобто треба дивитись по відзнаках, я не дуже сильний в цій тематиці, не дуже сильно можу оприділити по цих відзнаках, тому що більше по монетах копав. Ось, якщо серед вас є якісь знавці, будь ласка, напишіть, що це за знахідки, опишіть, буду дуже і дуже вдячний. І так, друзі. Ну що, будемо пробувати рухатись далі. Я не знімав гільзи, тому що відео було все в гільз. Ну, <laughs> кожен п'ятий сигнал, тут кожен другий сигнал тут гільза, може навіть і більше. Гільз багато. Ось, патронів менше, але також трапляються. Так, друзі, прийшов камрад і каже, хвалитися буде. А ну хвалися.
Є, во, є.
Ой, класно.
Є кошельочок і є один філер.
Що тут за монети?
Оце, та то щось.
Фенінги, це 1914 рік. 1900...
Так.
Клас. А як, ну, типу, от
Ну, метр на метр тако розсипано. Ну, може, до метра, типу, тобто, отак вони.
кошельочок маленький, да?
Та, ну тако впритул були, отако.
Слухай, а чо ти, бляха? Ну що ж ти не покликав?
Я ж кричав, я ж був внизу в ямі, тобто ви не ну, тобто, ви десь побігли вперед, блін.
Ну, що там? О, клас.
Ось кошельок знайшов і не покликав, прикинь.
Во. Ну і один це.
О, ще й все разом було це?
Ні, це ні, оце було окремо.
А це що таке?
Та то щось німецьке.
Це Третій рейх.
То німецьке.
Рейх.
Та то, напевно, це, філери?
Так.
Філери та
Ну там гільзи.
Ні, фенінг.
фенінги.
Ну там гільзи йшли так файно йшли. Там, напевно.
А, то Німеччина.
Німеччина, але рік тут. А ну, що тут по році?
Дивися, 920 рік.
20-й?
Та.
1918. Ну да, ну це.
Ну, але стан такий, ну, підуставший.
Ну, прикольний.
Тобто, але тобто, ну, таких, я
Прикольно. Слухай, та як підосташ, дивись, скільки.
Та ні, о, дивись, ідеально.
ще таких не знаходив.
От, оця взагалі клас.
Я таких ще не знаходив.
Ні, ну і таких не знаходив, так?
Ні, а то і знаходив. <laughs> А то один.
Ой, оця класна.
Це дуже класний сохран, диви.
Та, то один філер.
Ну що, друзі, ну можете привітати камрада. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім монет. Сім монет. Це скільки балів?
Нормально походив? <laughs> 7?
Скільки це?
Це по одному
Сім балів. І це
Там ще 8?
балі.
8 балів, блін.
8 балів. Так, я думаю, що сьогодні молодець і я впереді.
Ну, не дуже впереді, але це не точно.
Ну не факт. Не факт. Ще все впереді.
Та.
Клас, друзі, ось такий кошельочок. Ну що, копаємо далі. Так, час підводити підсумки. А підсумки сьогодні просто, друзі, ну не знаю, от фантастика. От просто фантастика, дивіться. А два хреста, А отаке колечко. Капа, це все Австрія, запонки. І тут запонки не прості, тут вони мають, я ще не почистив, от ми коли викопали, ми не бачили, що вони мають якийсь рельєф. А коли почистили, це точно якісь, ну я думаю, австрійські запонки з рельєфом. Кошель, слухайте, знайшов Олег, просто, блін, бомба, дивіться, ось такий кошель. І це у нас рейс Фенінги, 19-й, 17-й рік. От, ану, хвилиночку, сфокусуйся. Ну, треба чистити. Ну, от, австрійський чи німецький рейх, пише на них рейх. Зараз покажу. Ось. Ось такі рейсфенінги, друзі. І що ще? І такий, не знаю, я думав, що свисточок, але це не свисточок, друзі. А такого копу я не пригадую, коли в мене був такий коп по війні. На початках, ну, загалом, ну, я маю на увазі, що не на команду.
То не в тебе, а в нас. Ну да.
На початках, мабуть, були такі, ну я не пам'ятаю, ну ми знаходили по одному, по два предмета. Ну, два предмета знайдеш, то вже щось. А тут, слухайте, просто два хреста, блін, капен.
Олежа, якщо розділити їх на всіх, то вийде по одному, по два.
Ну, нас троє, ну, на три прибора, три деоса.
<laughs> Ну.
А ні, два деоса і тьорка.
Коротше.
Та, але все рівно, ну, блін, друзі, ну, кошель монет, ну, невеличкий кошельочок, ну, вже кошель теж не назвеш, кошельочок. А оцей свисток, це взагалі, друзі, ну, хто знає, ну, блін, скажіть, що це таке? Неповний з втратами, бачите, ось. А, колечко, 914 рік, військова тематика, точно військова тематика, дивіться, яке колечко. Так, ось колечко, хрест, ну, блін, гелерочок навіть ще є. Тож, друзі, бачите, досить цікаві виходять історії, неодноманітні. Хлопці, ну вже сокири задовбали. І от Саша каже, слухай, є місце, де є цей, де була капсула часу, і там по позиціях по війні, але так дуже сильно не ходив. Ну, давай спробуємо туди. Ну і ми під'їхали, друзі, і прям, ну, не зря, точно не зря. Дивіться, які крутезні речі. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую за підписку. Радий, що канал росте, глядачів більшає, друзі, і відчутно вашу підтримку. От мені дуже подобається, багато людей пише коментарі, багато людей поставили дзвіночки, і це мотивує знімати відео. І слухайте, і ми справляємося, правда? Все, всім добра. З вами був Coin Collector і до нових цікавих історій, друзі.